Від різних смаколиків до книг та мілітарної атрибутики. Вже цієї неділі на площі Ринок у Львові знову розпочне роботу ярмарок ветеранського бізнесу. Вперше такий захід відбувся восени минулого року. Тоді свої товари представили більше двадцяти підприємств, заснованих ветеранами війни та їх рідними. Як буде цього разу, нам розповість співорганізаторка ярмарку, заступниця голови громадської організації родин полеглих героїв Львівщини Гелена Білик та заступниця начальника відділу інновацій та підтримки бізнесу управління економіки Юлія Трохимчук. І Гелена, і пані Юлія доєднуються до, до нас за допомогою дистанційного зв'язку. Гелено, до вас перше запитання. Минулого року було близько двадцяти учасників. Скільки цього року?
Вітання всім. Віктор, вітання. Цього року ми назбирали вже понад вісімдесят ветеранських бізнесменів. <laughs> Тобто ми все збільшуємося, збільшуємося, і це дуже круто, бо наша команда росте.
Хто буде представлений? Чи можете ви назвати кількох з них для того, щоб львів'яни могли вже йти з очікуваннями на цей ярмарок?
Можемо, в нас буде купа новинок, в нас буде нові ковбаси крафтові з Турки, в нас приїдуть зефірні квіти з Києва, обов'язково будуть хлопці з Батарту, де від посуди, браслетів і до ножів будуть, шеврони з Івано-Франківська. Тобто, ну, різноманіття буде від дерев'яних іграшок до вишиванок і харчові продукти. Джерки, як завжди, будуть, аджика буде, будуть булочки, будуть пасочки вже, бо так як паска на носі. Ми готуємося.
Гелено, ми знаємо, що є вже традиційні учасники ярмарку, які вже другий рік поспіль беруть участь в ньому. А хто є тими новачками, які вперше представлятимуть свої товари чи свою продукцію цього року?
Є нові. От сьогодні в нас додавалися з Білої Церкви вироби з дерева. Вони будуть на наступний раз, тому що тільки-тільки додавались. А цього разу в нас будуть вишиті етновишиванки нові, у нас будуть нові творчі майстерні зі своєю продукцією, ковбаси будуть нові з Турки, з містечка, де вирощують свині і кажуть, що вони від них дуже-дуже смачні крафтові ковбаски. І так їх, ну, потрошки більше і більше. Глиняний посуд додався новий. Тобто хлопці, як то кажуть, різноманіття відбувається повністю. На наступний раз будуть знову новинки. Чекайте.
Е, у мене запитання до, до заступниці начальника відділу інновацій та підтримки бізнесу управління економіки Львівської міської ради Юлії Трохимчук.
Розкривати.
Пані Юлію, чи могли би ви описати, як це допомагає ветеранам-підприємцям, багато з яких є насправді новачками у бізнесі, які вони ж лише нещодавно повернулися з фронту?
Добрий вечір. Я думаю, насправді це дуже допомагає, це їх так стимулює розпочати, власне, свій бізнес той, хто, наприклад, ще вагається. Вони на ярмарку бачать ті, той такий піднесений настрій, яким діляться їхні побратими, і оцей, власне, досвід передають на ярмарку. Це такий своєрідний, своєрідне таке об'єднання ветеранів, які горять, в яких горять очі, які е, щось роблять, створюють свій продукт і фактично діляться ним е, з і своїми побратимами, і з мешканцями міста. І це дуже-дуже-дуже стимулює інших ветеранів, власне, робити щось, надихає, як на мене.
Юлію, якщо говорити про учасників з Львова, то більшість з них пройшли різноманітні програми навчання і отримали ваучери на розвиток бізнесу від Львівської міської ради. У вас на сторінці департаменту анонсований новий набір слухачів, курс «Відвага до бізнесу», який стартує вже чотирнадцятого квітня. Розкажіть, будь ласка, про програму і чи можна туди ще доєднатися.
Так, власне, учасники ярмарку є в переважній більшості наші учасники, які ми фактично надали фінансову підтримку, і вони за рахунок цього і не тільки змогли розвинути власну справу. Але ми цю програму трошки переформатували, тому що ми зрозуміли, що для ветеранів потрібно також і певні знання для ведення бізнесу. І, власне, зараз вона трансформувалася в програму «Відвага до бізнесу», яка складається з двох компонентів. Це навчальний компонент і фактично отримання гранту. По розміру гранту вона не дуже відрізняється. До даної програми залучений також донор, який нам допомагає у фінансуванні. На сьогодні це є громадська організація «Чеська людина в біді». І фактично ця програма, вона охоплює весь цикл від формування ідеї ветерана до, власне, конкурсу на отримання гранту. Зараз відкритий конкурс, ми всіх запрошуємо долучатися, хто ще не встиг зареєструватися, відкрита реєстрація, якщо тобто є бажання, є започаткувати власний бізнес, або, можливо, зрозуміти, що це не твоє, це також, Це також важливо, оскільки людина, можливо, вагається, чи зможу я це робити, чи не зможу, але пройшовши навчання, вона побачить, так, я це зможу, це моє, або ну, це ще поки не моє, я піду кудись в іншу, інший напрямок себе шукати. Тобто це також важливо для ветерана. То ми запрошуємо спробувати і долучитися до цієї програми. У нас відкрита реєстрація, можна заповнити Google форму, і з вами спеціалісти зв'яжуться і запросять вас, власне, вже тоді, коли буде розпочинатися навчання.
Юлія, доколи дедлайн, доколи потрібно подавати документи і які документи потрібно готувати, власне?
Там не потрібно готувати документи, потрібно заповнити Google форму, вказати свої контакти і з вами зв'яжуться і запросять на навчання. Це спочатку йде двотижневе навчання, і потім вже йде власне подання на грант.
Зрозуміло, повернемося до ярмарку. Пані Гелено, а за яким графіком він плану-, працюватиме? Коли можна буде прийти і купити щось з того переліку, який ви називали, наприклад? Або я розумію, що товарів буде набагато більше, насправді.
Можна буде прийти з десятої до четвертої години.
Угу. А на що ви особисто десь відклали гроші, що ви плануєте купити цього разу? Чи є у вас якісь улюбленці, про яких ви вже запланували собі витратити частину бюджету, так би мовити?
Я думаю, що це с-, в нас святе родинне. Наш малий любить дуже-дуже джерки з курки, що в першу чергу ми побіжимо до Сергія, нашого жука, і накупимо гривень на шістсот-сімсот джерок. Ось. Ну і спробувати треба нову крафтову ковбасу. Це без цього ніяк.
Тим більше, що це вперед день Великодня, так? А якщо, якщо хтось ще, побачивши нашу розмову, наприклад, і захоче доєднатися, то як це зробити?
сто відсотків.
І чи це ще не запізно зробити? Гелено, до, до, до вас, власне, запитання, так.
Не за- В нас це не запізно, в нас форми є і в, на сторінках економіки міської ради, і департамента, і на наших особистих сторінках, що, тобто, ну, ми розповсюджуємо, але це є таке сарафанне більше радіо, ветерани один одного знають, десь знайомляться теж на ярмарках, на якихось навчаннях, і вони до мене дзвонять напряму, і я їх вже додаю до нас в групу. Е, ярмарок буде відбуватися друга, четверта неділя щомісяця до тринадцятого листопада, що ми запрошуємо підтримувати наших ветеранів і допомагати їм їхню популяризацію їхніх продуктів.
Пані Юлія, до вас запитання. Якщо я не помиляюся, то близько ста учасників пройшло подібне навчання у Львівській міській раді. Чи можете ви сказати приблизне співвідношення, скільки з них наважилися все-таки довести цю справу до завершення, до початку, вірніше, і справді відкрити свою справу, а скільки ще перебувають, ну, скажімо так, в роздумах?
Ну, дивіться, якщо брати за результатами попереднього року, то в нас понад вісімдесят учасників все-таки е, відкрили власну справу і е, за результатами наших моніторингів вони продовжують її розвивати. Е, на цей рік у нас заплановано сімдесят п'ять учас-, підтримати сімдесят п'ять учасників, тобто ми сподіваємося, що ці бізнеси будуть також працювати, будуть успішними і будуть новими учасниками на, на ветеранському ярмарку.
І, Гелена, напевно, останнє запитання нашої розмови на сьогодні. Я знаю, що ви вболіваєте за цей ярмарок, ви постійно запрошуєте мешканців Львова або гостей нашого міста. Ви маєте таку нагоду, тож маєте можливість звернутися до наших глядачів, аби запросити їх на цей ярмарок. Будь ласка, вам слово.
Я закликаю дуже-дуже, я буду рада всіх бачити, обійнятися. Ветерани теж у нас відкриті, вони відкриті до людей. В першу чергу ми любимо, коли до нас люди підходять, обіймають і дякують за те, що ми робимо. Приходьте, їм це потрібно. В першу чергу вони показують те, що вони можуть, і те, що вони хочуть робити, і стараються це саме для діт-, для людей. Тому запрошую мешканців, туристів, які тут, зі всієї України, хто приїжджає на вихідні, прийдіть, прийдіть, обійдіть, познайомтеся. І це буде дуже круто і щиро ми будемо щасливі, коли ви щось в них і придбаєте.
Тож, тринадцятого квітня, десята година, площа Ринок, центр Львова, ветеранський ярмарок.
Приходьте, чекаємо з десятої.
Співорганізаторка ярмарку, заступниця голови громадської організації родин полеглих героїв Львівщини Гелена Білик та заступниця начальника відділу інновацій та підтримки бізнесу управління економіки Львівської міської ради Юлія Трохимчук були гостями цієї частини нашого ефіру і говорили ми про ветеранський ярмарок у Львові.